У Кіровоградській та Одеській областях Служба безпеки України затримала угрупування, яке продавало зброю і боєприпаси, залишені російськими солдатами у зоні бойових дій, а також займалось збройними нападами на жителів цих регіонів, розповіла речниця служби в Кіровоградській області Юлія Ткач. На цих фотографіях ви бачите момент затримання. За даними слідства, організував угрупування житель Одещини, який раніше притягувався до відповідальності за тяжкі злочини.
Скоювали збройні напади на громадян, тероризували їх та вимагали у них грошові кошти, автомобілі та нерухоме майно, використовуючи до потерпілих жорстокість та насильство. Відомо, що зловмисники також організували незаконний продаж зброї та боєприпасів, які російські окупанти залишали у зоні бойових дій.
За даними речниці, затримали лідера банди та трьох її учасників під час продажу автомата Калашникова та великокаліберного кулемета жителю Кіровоградської області. За товар хотіли 5,5 тисяч американських доларів. Затримані під вартою.
Повідомлені підозри – це вимагання, скоєне організованою групою осіб, а також викрадання, незаконне заволодіння та поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Наразі вони всі затримані та їм загрожує до 12 років позбавлення волі.